Так, а тепер ми якраз обсудимо проекцію У С К дві тисячі. Я думаю, вже всі чули про цю проекцію. Насправді, е, її вигадали вже давно. І е, причина, по якій її хотіли створити, в принципі, розумна. Це я вам кажу відразу, що правильно, треба було відходити від С К шістдесят три. Е, зараз йде така тема, ну от, от сама обговорення проекції — це досить складна тема. В більшості вона може бути незрозуміла, я кажу відразу. Тому що тут треба мати геодезичну освіту, треба бути геодезистом. Е, можливо, ви це і проходили на, на, на навчанні, можливо, ви про це і не чули. Е, саме основне, я вам покажу, як переводиться з системи в систему. Але здебільшого, можливо, краще консультуватися з геодезистом, якщо вам щось не зрозуміло. Скільки тут у нас геодезистів? А ну, підніміть руки. П'ять. Половинка? <laughs> Ну, десь чотири-п'ять чоловік вже є. Якщо вам буде тут незрозуміло, в принципі, нічого страшного немає. Просто те, що ми будемо переводити, ви, у нас є ще інструкція, як перевести, вам треба буде просто вказати параметри і все, і зашурувати. Але ви можете не розуміти, як воно це все відбувається. Ні? Ні, надо. Воно треба, щоб зрозуміти, чому так відбувається. Але це не факт, що не так легко його зрозуміти. Так от, я зараз скажу, що насправді проекція С К шістдесят три недосконала, і вона... Це погано, що ми, ми в ній стільки часу працювали. Вже багато було спорів для того, щоб відійти від цієї проекції. Чому? Тому що вона не враховує деякі викривлення земної поверхні. Ви ж знаєте, що Земля кругла, я думаю, всі знають, це тільки в Росії вони зараз стверджують навпаки, що вона плоска, да, не, так і не дивуйтесь. <laughs> Церква там продвигає свої поняття, там ж церква на рівні держави, ну, неважливо. Так от, ви знаєте, що Земля кругла, знаєте, що в на нашій проекції ми все намагаємося зробити в плоскому вигляді, тому що нам треба ж порахувати площу, форму ділянки, а плоский листочок на кругле ідеально ви ніяк не, не зробите. І сама проекція С К шістдесят три, вона не враховує деякі нюанси самої, самої кулі нашої Землі. Причому Земля не рівно, ну як, вона враховує, тільки вона вважає, що Земля абсолютно гладка. Наша, взагалі-то вона ні, ви ж знаєте, є гори, є низини, і з одного боку вона більш випукла, з іншого вона більш рівніша, тому ес ка шістдесят три недосконала. Не У С К дві тисячі погана, а саме ес ка шістдесят три недосконала. Проблема лише в тому, що ми дуже багато часу в ній працювали, і весь матеріал ми наробили саме в ес ка шістдесят три. І тому багато велось спорів серед науковців, щоб е, все-таки перейти на більш сучаснішу систему координат, е, яка б базувалась на проекції, на географічних координатах від джі ес. І щоб можна було, наприклад, європейці, там, американці вже на них перейшли, в них все дос-, досить просто це робиться. А нам, щоб перейти з ес ка шістдесят три, тут буде багато погрішностей, буде багато нестиковок. І тому ввели оцю У С К дві тисячі, яка дуже легко працює з ві джі ес. Ну те, що з нею нам зараз важко працювати, це геть інший момент, це саме через те, що роблять це все не через те місце, через яке потрібно. А сама У С К, вона потрібна. Ви повинні це зрозуміти. І повинні зрозуміти, що проблема саме в переході. При переході з однієї системи в іншу відбувається багато викривлень і в результаті е, багато проблем потім. Одна з проблем, наприклад, сама, сама така важка, сама крута, це у вас в ес ка шістдесят три ділянка два, от зараз два гектара, переводите в У С К дві тисячі, а ділянка вже два гектара і десять квадратних метрів. Ваші реєстратори кажуть, що не дай Бог там на два сантиметри вийшло, це вже все капець, я не приймаю. Але коли ви переведете і буде там два гектара десять квадратних метрів, це буде абсолютно правильно. І як ви потім можете довести, що це от правильне, правильна площа, сама справжня площа, чим те, що було раніше, тут вже дуже велика проблема. Тут треба, ви повинні зрозуміти, тут проблема в самому законодавстві. На рівні законодавства треба проводити якісь реформи, які б дозволили правильно узгодити це. В ідеалі треба було б почати е, частину ділянок, тих, ті, що вже ес ка шістдесят три, вести в ес ка шістдесят три, ті, що нові вже вести в У С К дві тисячі, якось узгоджувати, не робити такі, що десь виходить на два сантиметри, вже все караул. Е, наскільки я чув, ну, можливо, які, що геодезисти цікавляться, як там в Європі, я чув від них, що там нема такої великої точності, вони там не плачуть, не повертають файл через те, що там на два сантиметри ви залізли до сусіда. Там на законодавчому рівні є певні допуски, і їх повинно вводити. Певні допуски, більш розумніше це вводить оці всі зміни. А не так, що ви повинні здавати в У С К дві тисячі, а здаєте всі в ен ка ес, а ен ка ес ще не знає, що таке У С К дві тисячі.
А нічого, що ще в людини є право власності на десять соток.
І приходиш до нотаріуса, він каже, нотаріус каже, де шістдесят п'ять квадратів.
Ну так, я ж кажу, оце все треба ще й на законодавчому рівні якось узгодити.
Поміряйте йому.
Проблема дуже складна. І ті, хто вводить це без... Це треба вводити, якби думаючи.
Вони теоретично і вводять, а вони не практику, вони не розуміють.
Ну, просто є питання, нам зменшувати земельну ділянку по праву власності, переносить межі, скажімо так, чи все-таки межі встановлені і е, юридично вже прописувати те, що встановлено.
Ну, тут... Так от треба якось робити так, щоб от те, що вже встановлено, не, не брати от його жорстко. От, якщо тут сказано, що тут два квадратних метри, то не дай Бог на один квадратний метр зайвий. А просто якось по-іншому це все організувати.
Ну, розумієте, всі скажуть, що так, ті, ті, що сидять
Організувати треба законодавство.
Ну так я про це й кажу.
систему, вони не знають, що там в полях ходять, міряють.
А чия це проблема? Це, це проблема тих, хто не знає, що я...
Ну, зараз виходить, що це проблема людини.
Ну, чи, на кого це вішають, це ж не... Я вам кажу реально так, як воно є, і як, е, як би краще це вирішувати. А те, на кого вони повісили, це вже геть інше питання.
Я так понимаю, если ровно поверхня, горизонтально, то там, в принципе, не должно быть превышения правоутворения. А если це на схилі, то тогда може вилізти.
Якщо... Не обов'язково. Ес ка шістдесят три ви берете зону. У вас є зона.
Правильно, если это горизонтально.
Одна справа, коли ви десь по центру в цій зоні, а інша справа, коли ви з краю в цій зоні. Уже тут буде велика погрішність при переводу в У С К дві тисячі, тому що тут уже викривлення йде в самій Ес ка шістдесят три. Можливо, я неправильно поясню, я скажу, я кажу відразу, я не геодезист. Я, може, неправильно поясню, можливо, навіть де в чому помиляюсь, але я кажу в основному ті моменти, які кажуть професіонали.
А скажіть ще тоді, будь ласка, чому е, вирішили в М С К це все перевести?
Поясню стосовно М С К, да, це досить якраз слушне запитання.
І е, законодавче підґрунтя є де, чи є просто приказ, що там хтось десь лівою рукою написав?
Я вам скажу стосовно, з точки зору логіки. Є У С К дві тисячі, вона поділена на зони, вона буває трьох видів, там шестиградусна, трьохградусна. Наприклад, в основному використовують шестиградусну. І це дуже великий шматок, у нас вся Україна поділена на три зони. А, наприклад, як робити в тій області, яка лежить на межі цих зон? Наприклад, у вас ваш район один в одній зоні, інший в другій зоні. І воно знаходиться, ви їх, ці ділянки не побачите в одному місцевості. Так от, щоб ви їх побачили, щоб ви правильно з ними працювали, вводиться М С К. М С К що робить? Вона бере і зміщує оці координати по центру, бере, вважає, що осьовий меридіан проходить через центр вашої області. І там вноситься певне зміщення відносно У С К. Перевести, до речі, з М С К в У С К досить просто. Там просто зміщення використовується для того, щоб всі координати вашого, вашої області були в, одній, в одному місці. І вам зручно працювати, і реєстратору дивитись, куди лягають ці ділянки. Тому і ввели ще М С К. М С К це не та, вона розшифровується як місцева система координат, але це не та місцева система координат, яка була раніше. А це М С К основана на У С К дві тисячі. Тому, коли ми вчора говорили, як в X M L файлі попадає, там назва цієї системи буде М С К там вісімдесят чотири У С К дві тисячі. Мається на увазі місцева координат, система координат основана на У С К дві тисячі. Ще раз повторю, що це зроблено для того, щоб для однієї області у вас ділянки лягали в, в одному місці. А вже потім вони, їх дуже легко перевести з М С К в У С К і потім відобразити там на загальній карті світу і так далі. Чи, так, це зрозуміло, да? Тепер давайте більш детальніше. По переводу. Е, в основному е, перевод із С К шістдесят три в У С К дві тисячі йде по геодезичним пунктам. Е, чому так? Тому що, так як ми сказали, щоб під, е, перевести із абсолютно рівної С К шістдесят три і неточної в, в точну проекцію там, У С К дві тисячі, для цього потрібно враховувати всі зміни в поверхні землі. Для цього йдуть геодезичні пункти, які визначені абсолютно точно, ну, в всякому випадку, повинні були б визначені точно, які виміряні там за допомогою супутника, чи яким чином можуть геодезисти пояснити, як точно виміряються геодезичні пункти там другого, першого класу. Е, і щоб для переводу використовуються ці пункти. І вони вже враховують, е, зараз я вам покажу, є спеціальні алгоритми. Наприклад, дивіться, у нас є тут е, дев'ять геодезичних пунктів. Ми їх називаємо просто умовно М. І ми ввели їх координати. От, наприклад, оцей кут, він, оцей, він вищий, це трошки нижчий геодезичний пункт. Так от, щоб правильно зробити площину, щоб правильно розрахувати, перевести з С К шістдесят три, для цього використовується спеціальний алгоритм побудови тін-моделі. Будуються е, такі трикутнички від цих геодезичних. Ви це можете не вникати, ви можете просто, просто глянути, щоб ви розуміли, навіщо взагалі ви повинні використовувати геодезичні пункти.
Ділиться на спеціальні трикутнички, будується така сітка, яка називається тін-модель. І потім на основі неї всі координати, які попали всередину цих трикутничків, вони перетворюються в спеціальну площину і розраховуються для них координати. От дякуючи цьому, одна ділянка, одну ділянку ви можете перевести, площа в неї не зміниться, ну, наприклад, якщо рівна поверхня, а другу ділянку ви переведете, і площа вже трошки зміниться. Тому в ідеалі, якщо ви зараз будете робити нові ділянки, знімати нові ділянки, то робіть це вже У С К дві тисячі. Ну або М С К, ну, по-моєму, в М С К ви потім просто переведете. А в, в приладах вже виводите геодезичні пункти, від яких ви будуєте свій хід, і розраховуєте по У С К дві тисячі. Правильно я кажу? Якщо геодезисти, ви мене можете виправляти, тому що я можу е, з деякими помилками, може неправильно виражати. І тому для того, щоб перевести з С К шістдесят три, е, алгоритм такий. Береться, беруться геодезичні пункти. От, наприклад, у мене є дві ділянки, бачите? Ділянка один і ділянка два. Беруться дев'ять геодезичних пунктів, визначаються ближчі пункти, і, наприклад, ось є координати один і два. Для них знайшли трикутник один, а для координати три, чотири знайшли трикутник другий. Спеціальними алгоритмами переводяться ці координати вже в У С К дві тисячі, і ми отримуємо вже наші реальні координати. Якщо ще одна умова, щоб ділянка не виходила за межі тін-моделі. От дивіться, в нас тут немає трикутничка, тобто немає додаткового пункту, за допомогою якого ми побудували, побудували трикутник. Оця координата вийшла за межі. Тому дану ділянку ми не зможемо перерахувати, поки не, не знайдемо е, пункт. Це зрозуміло? Ну, хоча б приблизно так.
А яка відстань від пункту?
Значить, зараз я вам поясню. Оце все, що я розказую, і це У С К дві тисячі ввів е, Карпінський, забув фамілію, якщо хто знає, може пояснити, це директор, по-моєму, наукового центру. Е, він вказує, вказує в своїй е, роботі, ну і ми по, по цьому якраз і зробили алгоритм, вказує, що е, мінімальна відстань, ну, максимальна, мається на увазі можна більше, але бажано, щоб відстань була не більше п'яти кілометрів. Якщо відстань між пунктами вже більше п'яти кілометрів, то буде йти погрішність.
У нас в районі пунктів.
Одна справа, коли ви взяли ближчі пункти, а інша справа, коли десь там, та візьму на область шість пунктів і мені буде достатньо. А там сто кілометрів між цими пунктами. І в результаті у вас буде погрішність. Ви перевели ділянку, а в ен ка ес там ближчі пункти, вони вже ближче взяли. І вони вже перевіряють, кажуть, та тут неправильно переведено, тому що у нас відрізняється і площа відрізняється, і координати вже геть не ті. От в цьому йде і складність.
Буває, що по всій Україні пункти обслідування зняті, такі координати двісті на сто процентів. Може, там, перший клас, то.
Ні, ну ми не говоримо про те, про ідеальність.
Дарма, що вони продають.
Вони продають, я вам більше скажу, от до нас звертаються клієнти, розповідали, що купили пункти і від них думали заміряти ще ділянку. Приїхали на місцевість, а на місці того пункту будинок стоїть. Оце така в них точність. Розумієте, вони кажуть, та ми не знаємо, ми ж цей, типа, давно це було, та й неправда. А дехто розповідає, як вони собирали ці пункти, що до виконавців, типа, та дайте там, передайте мені там ці пункти, або переводили їх якимось чином. Не факт, що вони всі точно виміряли. Я говорю про те, що максимально точно.
А в Європі так само пункти.
Що?
У Європі так само відсліджують пункти Д Г М на основі їх строїться сітка.
Ну, Сергій Інокентьович, можете це сказати?
Я думаю, У С К две тысячи это вообще-то европейский.
Ну, там же буде координати США, да?
Вот.
В том числе
Да, но я имею в виду, что по идее, да, они, то есть есть У С К две тысячи, есть там, условно, ну, предположим, это у нас они назвали У С К. Вот, то есть есть там две тысячи восемь и так далее. То есть они там через какой-то промежуток времени их уточняют, но их называют по-другому. То есть я имею в виду, что там, то есть это, эта проекция будет там двухтысячного, это там поправки две тысячи восьмого и, и так далее. Вот. То есть у них такая работа проводится, и, соответственно, просто они называют это по-другому. Так как предполагалось у нас, ну, взяли они эту систему, да, получается, что создали они эти пункты. Вот. Как будет преобразовывать э, Д З К, вот, я с ними общался. Получается, что у них им раздали сетку. То есть они не будут преобразовывать так, как мы показываем сейчас. Это, это, да, это сделали, то есть фактически мы сделали так, как было по методике. То есть, да, есть ТИН-модель, то есть модель этих пунктов, и, соответственно, так, как они у себя это прописали, мы так и реализовали. Но на практике у Д З К будет э, Украина побита на квадратики, на какие-то там прямоугольнички. В каждый этот квадрат будет э, свои поправки, уже подготовленные, и таким образом они будут преобразованы.
Соответственно, как, какая у них будет сетка и какой алгоритм, и будет ли он... Конечно, эту сетку им, скорее всего, что дали по данным этих пунктов. Но как они рассчитывали, в любом случае есть эти, допустим, пять километров, а там через пять километров другой пункт, соответственно, другая точность. Я так предполагаю, что, наверное, у них там будут какие-то усреднения. А, ну, возможно, да. То есть, как они будут это все потом связывать, и как вы будете тоже им давать. И опять же, есть тот же Digital, который раздает, что вот да, у них там алгоритм, который преобразует автоматически, там, с точностью до, до какого, однако, тоже непонятно. То есть кто-то говорит, что там до пяти сантиметров, кто-то говорит больше, они там делают поправки какие-то тоже вносят в свой алгоритм и так далее. А последнее, с которыми я общался, это у которых сеть референтные станции, это System Solutions, может быть, знаете такую компанию.
А, Ковала сказала, що вони не внесені.
Кто сказал?
Нам вернули проект System Solutions і сказала, що System Solutions вони виключили.
Да? Да.
Ну, потому что у них есть, у System Solution, у них есть лицензии и есть, они занесены, их станции занесены уже.
Так у них есть лицензии, сертификаты, все.
Ну, от ми все це предоставляли, розвернули, да ні.
Первый раз я такое чую.
Ну, System Solutions не знаю, конечно, что там какая-то там борьба и все остальное. Вот. Да, у них есть сеть референтных станций по Украине. Они предоставляют для своих клиентов автоматический, автоматическую обработку и пересчет системы координат. Вот. Ту информацию, которую я от них получил, это все-таки система координат У С К две тысячи ближе или проще ее преобразовать систему координат ви джи эс восемьдесят четыре. То есть, соответственно, почти у всех есть приборы, джи пи эс-приборы. И, соответственно, как только мы уже получим эти данные, ну, уже реальные, которые протестируем, ви джи эс восемьдесят четыре на У С К две тысячи, мы эту информацию добавим у себя в программный продукт. Да, это, конечно, не меняет э, само, самого процесса э, перерасчета, но, с другой стороны, вы можете сами с помощью джи пи эс-оборудования получить нужное количество точек и преобразовать ви джи эс восемьдесят четыре в У С К две тысячи. И таким образом потом э, выполнить трансформирование.
System Solution говорят, они сразу выдает координаты У К две тысячи.
Да, они снимают.
Да, у них сразу, у них онлайн уходит к ним на сервис, у них там выполняется пересчет и приходит обратно вам ответ
В эр тэ ка, да.
Ну, тут вони там тут System Solutions везде даємо, показувала через
уже У С К две тысячи.
Це по Да.
Так е, Держ заказали координати у СК дві тисячі, у Укрдерж це як.
Один и тот же пункт. Да,
У них на- вони прислали чотири координати, а вони такі мелкими з точно до двадцяти метрів.
а у нас шрифта уже було.
А кстати, G P S, вы говорите, что Украина будет разбита на квадраты, на каждый квадрат будет своя поправка.
Это так, как будет преобразовывать Центр ПЗК.
А у G P S до этой поправки нет?
У джи пи эс? джи пи эс он дает ви джи эс восемьдесят четыре. Вообще это все связано с проекциями и поправками.
Ну, вот вы говорите, что там поправки.
Вот. То есть э, вообще вот эти, то есть на самом деле УСК две тысячи, она похожа на эс ка сорок два. То есть систему координат э, сорок второго года. И разница там составляет тридцать-шестьдесят сантиметров. Ну, там по, по разным. Сколько?
Сразу.
Ну да. Вот. Но я имею в виду, что э, дальше получается за счет, то есть в параметрах преобразования есть такой параметр э, ту ви джи эс восемьдесят четыре. Там э, семизначное число. А там заложено смещение, масштабный коэффициент и разворот. Вот фактически э, разница между эс ка шестьдесят три и эс ка сорок два заложена э, не вот этих вот э, системах ви джи эс восемьдесят четыре, а там просто замена проекции и смещение. Ну, вернее, проекция одна и та же, там смещение и поворот. Вот. То, соответственно, имея, прав-, имея ви джи эс восемьдесят четыре, то есть прибора координаты, и имея правильные параметры преобразования, вы получите сразу УСК две тысячи корректно. Вот. Тем самым получается, что когда мы уже отработаем этот механизм, просто ну, не будет необходимости приобретать.
Да, конечно, ну это А в проект надо вложить
Ні, так ну,
Но все равно получается.
ідентифікацію, що воно є.
А, ну если от вас будут требовать так, то они уже перестраховались, да?
Вони вже Вони вже требують. Да.
System Solutions, то вы задавайте им вопрос, почему.
Пускай они вот решают вопрос.
Вот, да.